Або на дні, або на тривалому ремонті. В управлінні стратегічних комунікацій зе ес у повідомили, скільки кораблів ворожого Чорноморського флоту знешкодила Україна. На початку повномасштабного вторгнення флот окупантів налічував сімдесят чотири бляшанки, двадцять чотири з них вже знешкоджені, а також і один підводний човен. В українському Чорному морі губляться не лише ворожі кораблі, а інколи й інші стратегічні об'єкти. «Цитадель» – це назва нової зухвалої спецоперації від ес ес о. Бійці сімдесят третього морського центру виявили одну з окупованих ворогом видобувних платформ. Росіяни встановили на ній антени, щоб посилити розвідку іранськими дронами «Мохаджер». І саме вони в подальшому коригували удари шахедами по українському півдню. А ще на платформі працювала радіолокаційна станція «Нева-Б». Очі ворога у південно-західній частині Чорного моря. Бійці сил спеціальних операцій висадилися на платформу, зачистили її, вилучили вороже обладнання і встановили вибухівку на антенну зв'язку. І потому здійснили дистанційний підрив. Але у Чорному морі є ще один об'єкт, який конче потребує втручання зе ес у. Україна має зруйнувати Кримський міст. Про це йдеться у новій статті Wall Street Journal. Видання розглядає п'ять основних кроків, які можуть допомогти Україні у перемозі над ворогом. І останнім пунктом аналітики називають створення зони високих ризиків для росіян у Криму, щоб підняти ставки на максимум і змусити Москву відмовитися від подальшої війни. Треба систематично нищити кримські бази та ворожу логістику. І, звісно, зруйнувати незаконно споруджену переправу через Керченську протоку. Чи реальний цей план? Про це П'ятому каналу говорять військові експерти.
Та не, не проблема завалити Кримський міст. Що для цього треба? Велику кількість ем джі ем сто сорок «Атакамс» у балістичній частині з бойовою частиною поза двісті кілограмів і паралельно із ними велику кількість крилатих ракет, такі, скажімо, як Storm Shadow, а ще краще Таурус. Тому що Таурус, направду, надвисокоточна ракета, її практично неможливо збити. Це, це дійсно король. Це король повітряних ракет класу повітря-земля у радіусі до п'ятисот кілометрів. Нічого ліпшого у природі не існує. От якби у нас ракет «Атакамс» було ну хоча б вісімдесят штук, і так до сорока ракет повітряного класу, повітряного базування сто - сто двадцять, не менше, підкреслюю, не менше, тому що противник конче щось зіб'є, конче щось відхилить засобом радіоелектронної боротьби. А от сюди, якщо дивитися на карту ближче до, до Керчі, от саме тут треба бити, саме тут треба бити, то провалити кілька, кілька секцій нема ніякої проблеми.
І Україна вже має досвід відпрацювання цілей у Криму. Ми усі бачили, як розлітається на друзки штаб Чорноморського флоту у Севастополі, як крилаті ракети вражають російські кораблі просто на місцях їхнього базування. А тепер побачили і як працює П П О загарбників. Російські пропагандисти поширили відео, на якому, ймовірно, зафіксована ракетна атака, що сталася тридцять першого січня. Українські скальпи та Storm Shadow стрімко мчать у напрямку Бельбека. Окупанти лишень задирають голову у небо і недолуго намагаються лаяти недосяжні повітряні цілі. Поруч із чомусь принишклими російськими комплексами С чотириста. Але ж московити казали, що аналогов нет.
Иди сюда, дятел! Ух! Ебаный полетел! У,
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Служба безпеки України виявила зрадників серед працівників ес бе у, а також співробітників зовнішньої розвідки та колишніх службовців Головного управління розвідки Міноборони. Працівники спецслужб були агентами російської еф ес бе та передавали до Московії інформацію про Сили оборони України. Агентурна мережа із п'ятьох осіб діяла на території кількох областей України. Нині зрадники у слідчому ізоляторі. Деталі спецоперації розповість Марта Шикула.
Завдання, що ставилось, це збір інформації про структурні підрозділи ГУР МО України.
Це колишній працівник Головного управління розвідки Міноборони України. Після роботи у спецслужбі чоловік виконував не менш складну роботу. Зливав на Росію особисті дані військовослужбовців. Чоловік працював не сам, у команді було ще четверо – чинні та колишні працівники спецслужб, а саме зовнішньої розвідки, ГУР та ес бе у. Основним завданням цієї п'ятірки було передання агресору розвідданих про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти України.
Співробітник ес бе у розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. Також російський агент передавав до еф ес бе секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС.
Розвідувати інформацію про АЕС доручили працівнику зовнішньої розвідки. Його завербували ще до повномасштабного вторгнення. Відтоді він збирав інформацію про місця базування українських військових і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну.
Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до еф ес бе через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби.
Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України.
Усі п'ятеро зрадників були агентами Кремля. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим самим куратором, співробітником Ф С Б, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. За даними С Б У, Ф С Б вербувала учасників групи, погрожуючи вбивством їхніх рідних. За кожне завдання виконавці отримували гроші від Р Ф.
Один или два раза где-то примерно тысячу долларов. И один раз мне на карточку скинули. В гривнах, в гривнах, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить.
Агентурну мережу військової контррозвідки Ф С Б знешкодила Служба безпеки України. Зловмисників затримали у різних містах. Нині вони у слідчому ізоляторі, їм закидають державну зраду. Марта Шикула, П'ятий канал.
Верховна Рада викликає голову Ес Бе У на доповідь щодо прослуховування та незаконного стеження за журналістами-розслідувачами Бігус.Інфо. За це народні депутати проголосували під час сьогоднішнього засідання. До голосування у залі виступив голова комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин. Він закликав парламент відреагувати на тиск на журналістів. п'ятого лютого розслідувачі з'ясували, що за ними здійснювала несанкціоноване стеження Служба безпеки України, а саме Департамент захисту національної державності. Також у Бігус.Інфо припустили, що до встановлення техніки залучали і Департамент оперативно-технічного забезпечення Ес Бе У. Ганна Рибалка розповість більше.
Понад три десятки людей, купа оперативно-технічного обладнання для стеження, автомобілі під прикриттям. Операція, до якої залучали навіть дітей. Редакція «Бігус.Інфо» напередодні розповіла, з'ясувала, хто і як за ними стежив.
Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди тридцять людей.
Головний редактор Денис Бігус у годинному відео покроково розповідає про дні, коли департамент із гучною назвою захисту національної державності у час війни стежив за журналістами.
Щоб зібрати бодай якийсь компромат, бодай на когось.
Легенда замовлення корпоративу, а насправді встановлювали жучки, прослушку і камери спостереження. Без санкцій суду, а відтак незаконно. Редакція підозрює, що приховані камери поставили у сауні та щонайменше восьми кімнатах. Також журналісти ідентифікували співробітника Ес Бе У Ігоря Кравченка. Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвали суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах і як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер опинилися в публічному доступі.
Гальмує біля редакційних машин.
Вірогідно, саме тут і зараз він зробив ось це фото, яке потім використають у ролику.
Як відомо, тридцять першого січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. У телефонній розмові з Бігус.Інфо він не спростовував причетність департаменту до цієї операції, кажуть розслідувачі.
На якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь?
Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю.
Але в зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити?
Читайте, мене ж звільнили, я ж не звільнився.
Іспанським соромом назвав стеження силовиків за журналістами голова комітету з питань свободи слова. Ярослав Юрчишин анонсував депутатські запити до правоохоронних органів. Вважає, доки справу розслідує сама ж ес бе у, докази можуть бути знищені, тому підслідність варто змінити.
Насправді шалений сором Офісу Генерального прокурора у Кримінально-процесуальному кодексі є можливість забрати справу в правоохоронної структури, яка може перебувати в конфлікті інтересу, і передати іншій правоохоронній структурі. Це би врятувало те, що матеріали, якими зараз володіє ес бе у, не були знищені, от, ну, а відповідно не ускладнили би головне завдання – це знайти замовників.
Також голова профільного комітету закликав парламент заслухати звіти керівників Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора та Національної поліції про стан розслідування справ щодо атак на журналістів.
Ми вже запланували слухання про стан свободи слова відкриті з запрошенням правоохоронних органів, уповноваженого з прав людини, журналістів і медіаекспертів. Але так виглядає, що колеги з медіаруху були праві, і ми маємо випадки з системним тиском на журналістів.
Натомість у Службі безпеки України пов'язали стеження за журналістами з боротьбою з наркозлочинністю, згадавши, що протидія організованій наркозлочинності є одним з напрямів діяльності ес бе у, а операторка Бігус.Інфо виявилася серед клієнтів наркодилерів. А ще повідомили про кадрові рішення всередині структури. У вівторок парламент проголосував за виклик голови Служби безпеки України Василя Малюка до Верховної Ради з доповіддю щодо прослуховування Бігус.Інфо. Чільник спецслужби прокоментував.
Моя позиція однозначна. Не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має ес бе у під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби, і тих, хто бореться з ворогом всередині країни, і тих побратимів з ес бе у, які віддають на полі бою своє життя заради України. За будь-які незаконні дії має бути покарання.
Цікава була їхня позиція, що стежили за нібито наркоділером, але відкрили справу про незаконне стеження. Друзі, ну це називається, перепрошую, роздвоєння особистості.
Тобто, якщо ви стежили законно, то тоді чого ви відкриваєте справу про незаконне стеження?
Крім ес бе у, незаконне стеження за журналістами розслідує і Нацполіція.
Я був викликаний в якості свідка е, по тому, що, що, що відбувалося, що відбувалося в той день, напередодні, е, як ми робили наше вчорашнє розслідування. Ну, це ганебно, тут єдине слово, це ганебно. Те, що відбувається, робить суттєво гірше Україні як державі. Робота медіа і свобода слова для наших західних партнерів – це одна з ключових речей.
Журналістам вдалося вивести працівників ес бе у на чисту воду за три тижні. шістнадцятого січня на сумнівному маловідомому ютуб-каналі з'явилося провокативне відео, де працівники редакції «Бігус.Інфо» нібито вживають наркотики. Згодом цих людей звільнили. Водночас дотепер було невідомо хто і за чиєю вказівкою стежив за медійниками. Останнє запитання досі без відповіді.
Найімовірніше, ми ніколи в житті не зможемо довести, хто це був, якщо ця людина сама не вийде і не скаже, це, це зробив я. З іншого боку, і Денис це озвучував у вчорашньому нашому відео, це настільки малий проміжок людей, які